Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO, з вами менеджер Денис. Сьогодні для компанії AVERS-AGRO значна подія. А ми завітали до господарства, яке вже на протязі п'яти років активно користується шлейфовими боронами Green Way. І до цього дня в різних куточках країни це господарство налічувало понад сімдесят шлейфових борін Green Way від компанії AVERS-AGRO. І після нашого приїзду борін стане ще більше. А ми завітали до господарства Ем Ха Пе, точніше, в одне із філій Ем Ха Пе. Ми привезли сюди дві шлейфові борони, вони будуть їхати в окремі куточки, але одна з борін залишиться в цьому господарстві. Це борони шириною захвату по двадцять одному метру, які ми зараз вже хлопці збирають їх. І потім ми поїдемо після збирання цієї борони вже на іншу локацію. Я думаю, після цього відео і після моїх слів, у кого були сумніви з приводу шлейфової борони Green Way, або у когось виникали питання, вони повинні у вас відпасти. Тому що е, це господарство Ем Ха Пе уже на протязі п'яти років, повторюсь, працює вісімдесят наших, точніше сімдесят наших шлейфових борін і буде працювати після нашого приїзду вісімдесят. Якось так. Тому обов'язково поставте лайк під це відео і додивіться це відео до кінця. Вам бажаю гарного перегляду. Хлопці з сервісної служби виїхали на цю локацію з вчорашнього дня. Я сьогодні виїхав зранку і прибув сюди після обіду. А, і побачив ось таку картину. Борона вже, сама рама борони вже майже зібрана. Залишилось накидати вудочки. Ось вони, кріплення під шлейфові борони, які називаються вудочки ще. І розкласти самі шлейфові полотна. Після чого прокласти гідравліку по всій бороні, і борона буде повністю готова до роботи та, в принципі, запуску в роботу. В цьому відео я вам хочу розповісти технічні характеристики саме цієї шлейфової борони Green Way двадцять один метр по ширині захвату та розк-, показати, як проходить пан-, монтаж самої борони нашою сервісною службою.
А хлопці вже розкладають самі шлейфові полотна, як можемо подивитись. А шлейфових полотен у нас тут цілий причіп. Ось подивіться, і вони ще звантажили скільки. Цілий причіп полотен, а рама вже повністю зібрана. Хлопці почепили і прикрутили колеса. Ось. І зараз розкладають шлейфові полотна. Зараз підійдемо поближче, щоб я вам показав. Ось. Борона має шістнадцятирядний шлейф. Кожен з них, тобто дві секції по вісім рядів кожна, які можна в майбутньому окремо, окремо від'єднувати та переставляти як вам треба. Ось так. Перша секція готова. Далі залишилось ще багато. тридцять хвилин, а хлопці вже розклали повністю майже шлейфові полотна. Залишилось декілька розкласти і все. дванадцять шлейфових полотен на бороні будуть готові до монтажу самих кріплень під них. А, нагадаю, для фермерів, на цій бороні у нас а, встановлено тисяча чотириста вісім зубів аналогу марки McFarlane. А, також у нас вона тут безопційна, ця борона. Тут у нас стоять а, за колесами трактора стандартні шлейфові полотна. Але як опцію можна в майбутньому сюди встановити посилені секції за колесами трактора. А, на мою думку, на такі борони таке обов'язково треба замовляти, тому що після важких тракторів, якщо трактор працює чотириста сил, триста п'ятдесят сил і так далі, то залишає за собою сліди, якщо він не на спарках. Якщо на спарках, тоді таких слідів не буде, тоді вона загорне. А якщо е, будуть просто вузькі колеса у трактора, то будуть залишати сліди. І не завжди борона е, зможе впоратись ось саме така е, з цими слідами. А ось важкі секції дуже гарно з цим впораються.
Ну, але це для важких тракторів. Ось і останні дві секції. Хлопці вже розкладають і будуть розкладувати самі кріплення під ці секції. Ось вони окремо тут лежать. Це вудочки для кріплення шлейфових полотен. Ось такі вони. Першу частину кріплень для шлейфових полотен вже хлопці розклали. Зараз будуть підіймати другу і на ту сторону також будуть їх кріпити. А там уже залишиться діло за малим. Виставити ось ці замки треба, потім тяги жорсткості, гідравліку і деякі моменти. І все, завтра будемо складати її і будемо чекати весни. І, до речі, а, зараз вам покажу борони, якими раніше працювали, якими раніше закривали вологу. Зараз підійдемо поближче. Ось вони стоять тут. Мабуть, по ширині захвату, я думаю, метрів по чотирнадцять десь так. Виглядають як саморобні, а там не знаю, саморобні вони чи ні. Ось така. Ось подивіться, ось такі троса. А це, я так розумію, типу вудочок. Вони натягують троса. Ось такі дві щепки. Це типу для жорсткості ось цього бруса. Да, вони повністю саморобні, тому що вони, бачу, відрізняються. Тут такий брус, там такий і так далі. Да, дуже старі вони. А там екшн контент вон. Звантажують полотна. Тож, отак виглядають старенькі, зовсім постирались. Ось такі щепки. Ну, тепер на заміну їм прийшла більш сучасна, більш маневрена та гідрофікована борона шлейфова Green Way. Ось вже і звечоріло, а хлопці вже повністю розклали шлейфові полотна і завтра будуть продовжувати монтажні роботи. Ось так все виглядає. Вже провидняється, так сказати, видні, видніється картинка.
Шлейфової борони Green Way. Гарно. Завтра трішки ще залишилось і все.
Ага.
Ну, отсюда снимай.
Ну, чуть дальше я туда, я туда.
Ну що, прибули ми знову на локацію, а хлопці тут уже майже дозбирали шлейфову борону Green Way двадцять один метр. Нагадаю, ми знаходимося в господарстві, яке відноситься до Ем Ха Пе, це в Черкаській області. І зараз покажу масштаб проведених робот, що, що ми завчора та сьогодні зранку встигли зробити. А зробити ми встигли майже все. Хлопці поставили замки, ось можете подивитись. Залишилось прокласти гідравліку, почепили ось ці ланцюги, розкидали вудочки, потім розстелили шлейфові полотна і залишилось справа взагалі за малим. Залишилось тільки розкласти гідравліку, виставити замки, щоб все гарно закривалося, і все буде готове до польових робіт. Але в поле ми, звісно, зараз не поїдемо, поїдемо навесні.
Що? Ладно, сяду.
Ну що, шановні аграрії України, я думаю, залишилось для вас розповісти технічні характеристики загалом цієї шлейфової борони Green Way. Дивіться, з приводу габаритних розмірів. Борона займає такі габаритні розміри в транспортному положенні. Це п'ятнадцять метрів в довжину, чотири і чотири метри це у неї ширина буде, і три тридцять чотири буде висота в транспортному положенні. Якщо ми переводимо борону в робоче положення, то в робочому положенні вона займає двадцять один метр по ширині захвату, а по довжині вона займає одинадцять метрів вісімдесят п'ять сантиметрів. Ось такі її габаритні розміри. З приводу робочих характеристик також зараз вам окремо розповім.
Дивіться, також інформація з приводу робочих можливостей даної шлейфової борони. Вона може працювати зі швидкістю від десяти до п'ятнадцяти кілометрів на годину і при середній швидкості, а це у нас дванадцять кілометрів на годину, може обробити двадцять п'ять і три гектара з площі. Звісно, можна працювати і швидше, і, і, і швидше, якщо місцевість дозволяє. Це і п'ятнадцять кілометрів, і шістнадцять кілометрів, як вам буде зручно. З такою швидкістю, звісно, вона обробить іще більше, більшу площадь. А також з приводу а, шлейфових полотен, які борона має регулювання, налаштування і так далі. Тут у нас шлейфове полотно шістнадцять рядів, по а, вісім рядів кожне, надійно з'єднані ось в суцільний шлейф, як можете подивитись. Дивіться, борона у нас має шість кутів атаки. Два основних положення – це тридцять вісім та п'ятдесят градусів кут нахилу атаки, та чотири додаткові, які регулюються за допомогою комплекту шайб, які підкладаються у нас під ось ці ось отвори. І ви можете регулювати кут нахилу атаки. Ви можете, наприклад, для прикладу, поставити передній кут нахилу атаки, щоб він працював якомога глибоко, щоб він рихлив, і він буде працювати на всю глибину, щоб ви розуміли. Що це дасть? Це дасть більшу глибину обробки, а е, задні ряди шлейфів будуть у вас стояти як ну, в звичайному агресивному, ну, менш агресивному положенні. І дасть вам гарний результат, якщо вам потрібно буде дуже глибоко рихлити землю. До речі, інформація стосовно зуба. Зуб ми виготовляємо самостійно, і він підходить майже на всі шлейфові борони, які є у нас на українському ринку, і на такі борони, як Green Plains та McFarlane. Також цей зуб може дати наробіток до десяти тисяч гектарів, а в деяких випадках і п'ятнадцять тисяч. І, до речі, на цій бороні встановлено тисяча чотириста вісім зубів, ось таких ромбовідних, ромбовидних ножовидної форми, які зменшують на двадцять відсотків навантаження на трактор. Тому і для цієї борони потрібен менший трактор, а перетин зубів дуже великий, тому у вас не буде залишатись, як то просто народі кажуть, шиферу на полі.
Ну що, ось і нарешті фінальна стадія шлейфової борони Green Way двадцять один метр по ширині захвату. Хлопці повністю все зібрали, і зараз ми будемо чіпляти трактор та складати її вже в транспортне положення. Після чого борона буде чекати свого часу, і ми обов'язково приїдемо на це місце для того, щоб запустити її в роботу та показати вам результат, який вона робить вже на полі. А ось і під'їхав трактор, до якого будемо чіпляти борону. Трактор Вальтра. Скільки сил, не підскажу. Опа. Зараз під'єднуємо гідравлічні шланги для підіймання рами. Підняли. Підняв спокійно. Так. Зараз вперед проїде і рама буде складена. Колеса відкрить. Ось і все. Вона складена. І ось так вона виглядає, шановні аграрії. Ну що, от і все. Шлейфова борона Green Way повністю зібрана і готова до весняних робіт двадцять шостого року. А ми з вами далі рушаємо для того, щоб доставляти в цьому сезоні шлейфові борони і сільськогосподарську техніку. Дякую вам велике, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал та TikTok канал і залиште ваш коментар під цим відео. З вами був менеджер Денис. Всього найкращого. Дякую за перегляд.